Вітаю! Сьогодні створюємо бота, власного бота для учнів. А для цього нам потрібно перейти на платформу poe.com, зареєструватися, якщо ви там ще не зареєстровані. Це найлегше зробити за допомогою Google. Отже, зареєструвалися, перейшли, відкрили, з'являється сторіночка ось така, і відповідно ми бачимо збоку меню, панель така меню. Нам не треба нікуди далеко прогортувати, хоча там є багато різних налаштувань. Нас цікавить зараз кнопка Create Bot, там де плюсик. Тиснемо на цю кнопочку. І, відповідно, у нас відкривається ось така сторінка. Create a Bot. Отже, з чого ми починаємо? Ми з вами можемо змінити зображення. Ви можете додати те зображення, яке вам хочеться, щоб візуалізувався ваш бот, за допомогою якого там зображення. Я цього робити поки що не буду, але якщо вам треба буде, ви тиснете Edit Picture і, відповідно, додаєте своє зображення, яке ви хочете. Так? Відповідно, наступний крок – це ім'я вашого бота. Обов'язково потрібно дати назву вашому боту, назвати вашого бота. Звертаємо увагу, що від 4 до 20 символів, включаючи літери, цифри, пробіли, різні там підкреслення, різні там символи і так далі. Так, я буду називати свого бота LinguaBot. Так, ось так, відповідно. А наступний крок: ми з вами маємо обрати, на базі чого буде працювати ваш бот. У мене це GPT 3.5, звичайна стандартна версія GPT. Але якщо ви хочете обрати щось інше, тиснете на прапорець, і у вас з'являється перелік різних базових таких собі AI інструментів, так, на базі яких можна створити вашого бота. Наступний крок – це у нас інструкція нашому боту, настанова, так, хто він такий, ми повинні йому пояснити, що він має робити, яка його функція. Отже, ось тут я буду прописувати в цьому віконечку, давати настанову своєму боту. Значить, я пишу йому, що ти Бот, який допомагає вивчати англійську мову. А якщо бота створювати будуть якісь інші вчителі, тобто не вчителі англійської мови, то ви можете, звісно, створити бота, який буде допомагати у вивченні вашого предмету. Так? Наприклад, там, алгебру, геометрію, біологію, українську мову, літературу, ну, тобто будь-який. Кожен сам створює свого бота, який бажає. Отже, ти бот, який допомагає вивчати англійську мову учням обов'язково, кому, так, тому що на це акцентуємо увагу, він же ж буде підбирати і лексику, і правила граматичні, тобто в цьому плані. Вивчати англійську мову учням. Ну, давайте візьмемо сьомі, восьмі, дев'яті класи. Так, класи. Наступне, що я зараз напишу, це буде така інструкція. Ти виправляєш. Ні, ти допомагаєш практикувати. Ти допомагаєш практикувати англійську мову учням. Надаєш підтримку за необхідними виправляєш помилки. Так. Ну, в принципі, я думаю, цього поки що достатньо. Якщо я щось захочу змінити чи додати, я це зможу зробити з легкістю. Покажу в кінці як. Отже, наступний крок – це у нас база знань. Ну, бачимо, що Site Sources, різні ресурси, бігунок увімкнений, отже, він працює з різними ресурсами. А наступне, що ми бачимо, Greeting Message. Ми можемо додати вітальне повідомлення, яке буде з'являтися Коли учень буде заходити до чату, в цей бот, то одразу автоматично буде видаватися те повідомлення, яке ми можемо сюди додати. Вітання. Ну, я поки що не буду цього. Ну, ви бачите, тут уже є приклад: Hi there, I'm your travel assistant. How can I help you plan your next adventure today? Так. А наступне bot profile. Профіль бота. Describe what your bot does and what people can expect from it. Ми можемо описати, що вміє робити цей бот і що людям від нього очікувати. Ну, тобто учням. Так, отже, ми можемо написати, що цей бот допомагає у вивченні англійської мови учням сьомих, восьмих, дев'ятих класів. Так. Ну, в принципі, я думаю, достатньо, можна ширше розписати, це вже за бажанням. Так, значить, публічність увімкнена, тобто всі можуть користуватися цим ботом. І, в принципі, можемо тиснути кнопочку Create Bot. Continue. Так, не пропускає, тому що така назва вже була, я вже створювала, тому доведеться трішечки змінити. А link bot, ну, хай буде 2024. Ця назва вже в мене була, тому можна просто 24 спробувати. Так, пропустила, супер. Отже, ще один такий акцент. Якщо ви вже створювали бота з певною назвою, то ця назва вже не пройде, коли ви будете створювати знову бота, тому старайтеся ці назви підбирати, якось там щось змінити, чи символ, чи циферку, чи буковку, щоб вони були не однакові. Так, отже, ми з вами бота створили, ось він у нас такий є. Нагадую, що його можна редагувати. Як це зробити? Тиснемо на три крапочки, і у нас є Edit Bot. Ми можемо його відредагувати за допомогою цієї кнопочки. Якщо вам бот не сподобався і ви вирішили його видалити, в нас є кнопочка Delete Bot. Так, Delete Bot.
Отже, як ми ділимося із учнями, як ми надаємо доступ учням до цього бота? У нас є ось така стрілочка Share Bot, так, ми ділимося, скопіювали лінк, і, відповідно, ми його можемо тепер надіслати нашим учням. Вставляємо наш скопійований лінк і надсилаємо. Учні просто натискають на посилання на наш лінк, який ми надіслали, і потрапляють у цього бота. Так, отже, у мене є мої створені боти, і, відповідно, такий один із таких є у мене Motivator. Так, я створювала цього бота для того, щоб він мотивував моїх учнів, а не конкретно з англійської мови, а як класний керівник. Тому ось такого бота я створила, і, відповідно, учні могли до нього звертатися, якщо у них якісь там проблеми з домашками виникали, чи якісь там з позакласними заняттями, то цей бот мене трішечки, скажімо так, підстраховував, допомагав мені із моїм класним керівником. Учні могли звернутися до нього, відповідно, я не бачила, не знала, що вони там запитували, але ж, відповідно, йому інструкцію я надавала, щоб питання, на непристойні питання відповіді він не давав їм і не спілкувався на ці теми. Отже, так, і ще у мене є Erudite 23, так? Цього бота я створювала для учнів різних класів. Це також був такий собі помічник для навчання, конкретно для уроків англійської мови. Тобто, якщо у них там виникали якісь проблеми чи питання, вони могли звернутися до цього бота, і він їм допомагав. Також це був мій асистент, скажімо так, асистент вчителя. Це дуже зручно, тому я рекомендую вам також створити такого бота для своїх учнів. Так, ну, в принципі, як він працює, ми можемо з вами написати будь-яке повідомлення, натиснути на стрілочку, і він відповідає. Так, ось так. Якщо вам було цікаво, я буду дуже рада. Сподіваюся, що ви створите ботів для своїх учнів, і це буде дійсно для вас якесь полегшення, бо у вас з'явиться власний асистент. А для дітей це також супер, тому що вчитель не може бути 24 на 7 на зв'язку, а ось такий асистент вчителя, ось такий бот, він може, звісно, бути на зв'язку 24 на 7, якщо в дитини є доступ до інтернету.